Ось отак я заховав свої бджілки від спеки. Краса, краса. І дуже вчасно. Отак сітку купив, стовпчики. Там стовпчики поприварював. Тут просто він стоїть, прив'язаний до забитого. А, і приварений. І отак купив такий жгут. І все понатягував. Класно. Тепер бджілки будуть мед таскати. По-серйозному, дивіться, як гарно. Так, ну, отак ось. А, гарно. Все, бджілки мед носять тільки так. Якраз соняшник починає цвісти, то може будемо з медом.